Всім привіт! Дивіться, яка лялечка є. Шедевр. Ото дизайн, так? Лялечка. Алюмінієва, багажник який добротний. Людина сідає кілограм 70, хоч би що. Подивіться ще раз. Дивіться, як рама зроблена. Блокировка руля. Три передачі. То екорежим такий, бо є шимановські на 7, на 8, на 10, 11, це є на 3. Тут в середині, в тому барабанчику стоїть три передачі. Обода подвійні, усилені. Подивіться, як шприхи гарно йдуть. Подивіться, який дизайн шприх колеса. Педаля, Батаус, велосипед, Батаус рідні. Підсидільний штир, Батаус. Сідло зручне на гесики. Подивіться, як воно гарно. Обода, бачите? Батаус, обода гарно зроблені. Такий стиль, такі кроки шприх. Резина швальба. Така лялечка. Ціна, ну, я навіть не знаю, чи ви китайський купите за такі гроші. Бо я дивився китайські такі дорожні велосипеди по 10 тисяч коштують. Це Голландія, зроблений якісний, розрахований на масу до 150 кг. Подивіться, як тут вилка добротно все зроблено. Фара, все працює. Все працює. Замочок, колесо закривати заднє. Ну, капець, просто капець. О, сіделко яке суперове. Руль, я вам скажу, дуже зручний. Сидиш як, ну, не на Харлі Девідсоні, але ну, зроблено дуже, дуже грамотно зроблено все. Дуже легенько їде, в їзді всьому, має гарні накатки. Кола такі трошки, бачите, такі трошки грубші, як в Україні були. Ними, в принципі, зручно, навіть якщо з'їжджаєте десь з дороги по польовій, то зручно їхати. Дуже зручно. Лялечка, когось буде цікавити, пишіть.